Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Це марафон «Єдині новини». Найважливіші події відслідковують журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Восьмеро людей поранені, двоє з них у лікарні. Доля ще двох наразі невідома. У Дніпрі триває пошукова операція на місці влучання російського дрона у житлову дев'ятиповерхівку. Там повністю зруйновані дві квартири на дев'ятому і восьмому поверхах. Є руйнування і у сусідніх помешканнях. На місці події перебуває наша кореспондентка Софія Богуцька. Софія, мої вітання. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на місці трагедії?
Угу. Андрій, вітаю. Зараз ви можете чути звуки повітряної тривоги у Дніпрі. А щодо тієї події, яка сталася вночі, то о пів на другу ночі ворожий шахед влучив ось у цю дев'ятиповерхівку. Це один зі спальних районів міста. Удар прийшовся на горішні поверхи одного з під'їздів. Квартира пані Вікторії знаходиться якраз на сьомому поверсі у цьому під'їзді. Над її помешканням нині вгорі пустка. Жінка каже, не чула гуркіт дрона, бо спала і прокинулася від вибуху. А вдома вона була разом із родиною.
Я спала в этот момент. И как раз прилетело все. В комнате, в которой я спала, вот зал, вылетели все окна, дверь даже в коридор вылетела, которая с комнаты. И балкон, вернее, этот потолок, он согнулся просто. Если он выдержит под этими руинами, я же успела документы, и дочку одиннадцать лет, бабушка восемьдесят четыре года.
Пан Микола теж був вдома з дружиною та донькою. Квартира родини на четвертому поверсі постраждалого під'їзду, який влучив шахед. Люди від пів на другу ночі перебували на вулиці. У чоловіка у дворі також побита уламками автівка.
Громко і посипались будівельні, ну, кирпичі, там плити, все всипалось. Ми <clears throat> швидко встали і зібрали дитину, вибігли на двір. Важко, жалко людей, пострадали. У мене немає слів до цих тварюк. От і все. Я не знаю, як їх ще назвати.
На місці російського удару зараз ще триває пошукова операція. Рятувальники розбирають завали на місці верхніх поверхів. До роботи залучені шістдесят три рятувальники та десять одиниць техніки.
Зруйновано восьмий та дев'ятий поверх. Наразі нам відомо про восьми постраждалих. Двоє людей перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості.
Зараз наразі роботи пошукові ще тривають, іде розбір завалів. Ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей.
Шукають на восьмому етажі. Ми, ми не знаємо, вона ночувала чи не ночувала. На дев'ятому там мужчину привалило. Мы не знаем, он, ну, он не отзывался.
На місці також працюють зараз психологи Де Ес Ен Ес та тут розгорнули пункт обігріву. Також відомо, що цієї ночі російські окупанти, окрім багатоповерхівки у Дніпрі, влучили ще й по промисловому підприємству. Ось така інформація у мене наразі по цій події. Андрію.
Дякую, Софію. Це була наша кореспондентка Софія Богуцька з Дніпра, де й досі під завалами дев'ятиповерхівки шукають двох людей. Усю ніч житлові квартали Херсона здригалися від вибухів. Російські війська крили місто масованим вогнем. Як повідомляє облвійська адміністрація, під ворожий удар потрапив Таврійський мікрорайон обласного центру. Подекуди внаслідок обстрілів спалахували пожежі, горіли житловий будинок, господарчі споруди та складські приміщення. Минулося без загиблих та постраждалих серед цивільних.
Спочатку там почало горіти нам. Воно було ярко видно. Я тут навіть не побачив нічого, але воно отут так темно було все. Я побіг, побіг на ту територію, смотрю, там вже горить. А потім возвращаюся, закриваю, смотрю, і у нас вже пламя горить. Mm. І то почав дзвонити і визивати пожарного.
От пошкоджено, повибиті окна у мами в хаті. Mm. От. І тот сарай теж, этот, гараж пошкоджений.
Ми з кроваті позалазили, в углу сиділи. Там горіло.
Дерево спасло трошки, видишь?
Опять. Той раз тополь спасав, а цей раз.
Минулої доби російська армія вбила на правобережжі Херсонщини одну, одну людину, ще двоє поранені. Окрім житлових кварталів, окупанти влучили по стільниковій вежі у Бериславському районі та по архівній установі і припортовій інфраструктурі у Херсоні. За добу російська армія випустила по деокупованій частині Херсонщини понад тисячу сімсот снарядів, обстрілявши регіон понад двісті вісімдесят разів. Тренування українських пілотів на еф шістнадцять показали в Офісі президента. Навчання наші військовослужбовці проходять в Данії. Ця країна разом зі США та Нідерландами очолює коаліцію еф шістнадцять, до якої війшли загалом чотирнадцять країн-партнерів. Серед фахівців військової справи літаки еф шістнадцять знані як найбільш маневрені. Україні вони допоможуть відігнати ворожу авіацію від кордонів, зазначають в Офісі президента, та захиститися від російських керованих авіабомб. Українські пілоти та техніки, які зараз у Данії, поділилися враженнями від навчання.
Combat experience is, is thing that is really hard to overestimate, but still it is really condensed program.
Наш бойовий досвід дій дійсно важко переоцінити, але все ж таки це дуже стисла програма.
I think the biggest boost here is not that combat experience, but the motivation to go back and keep fighting.
На мою думку, найбільшим стимулом для нас є не наш досвід, а мотивація повернутися і продовжити воювати.
It is really super fun jet to fly.
еф шістнадцять – це суперкласний літак з точки зору пілота.
I'm not saying that uh, MiG that I flew before is super boring, but the F sixteen is uh, definitely more agile.
Не хотілося б наговорювати на наші міги, але еф шістнадцять, безумовно, більш маневрені.
It feels like the jet wants you to fly it more aggressively.
Таке відчуття, що літак сам спонукає тебе керувати ним більш агресивно.
F sixteen is highly complex. Ukraine has
Про перехід України на еф шістнадцять напередодні йшлося і на ставці головнокомандувача. Там обговорили конкретні терміни постачання першої партії літаків, технічне та інфраструктурне забезпечення, повідомив президент України у своєму вечірньому зверненні. І розповів про допомогу країн-партнерів, зокрема Данія, яка зараз навчає українських пілотів, оголосила вже про п'ятнадцятий оборонний пакет для нашої держави. Про це, про підготовку чергового пакету заявили і у Великій Британії. Є допомога і від Нової Зеландії. Йдеться про посилення логістики, розвідки, зв'язку, а також тренування українських воїнів.
Чим більше з Москви лунає божевільних заяв, тим більшою повинна бути наша сила. Тільки сила нашого захисту життя, нашої здатності досягати власних цілей може повернути Росію до стану хоча б часткової тверезості. Російське божевілля повинно програти цю війну. Ми зробимо усе для цього. Дякую всім, хто б'ється заради України, працює заради України та допомагає.
Депутати німецького парламенту ухвалили резолюцію про постачання Україні зброї дальньої дії. Документ, у якому прямо йшлося про ракети «Таурус», вони відхилили, але місцеві ЗМІ вважають, що формулювання «зброя дальньої дії» все ж передбачає передачу Україні ракет «Таурус», постачання яких давно добивається Київ. Розбирався Олександр Мужичук.
Німецький Бундестаг підтримав резолюцію правлячої коаліції, яка закликає уряд канцлера Олафа Шольца направити Україні додаткові системи зброї дальньої дії. За проголосували триста вісімдесят два депутати, проти двісті вісімдесят чотири. Однак початкову резолюцію із прямим закликом надати Україні далекобійні ракети «Таурус», внесену опозиційним блоком ха де ес ха ес ес, більшість парламентарів не підтримали.
Німеччина може зробити більше, ніж вона робить зараз. У цій ситуації я хотів би дізнатися від канцлера Шольца, в чому зараз полягає велика проблема з доставкою ракет «Таурус» Україні. Ніхто не знає. Ніхто.
Депутати Бундестагу, які симпатизують Україні, вважають, що Київ недоотримує необхідну йому зброю. Через це зе ес у поки не можуть запобігти подальшому просуванню окупантів і розпочати контрнаступ. Законодавці зазначають, навіть якщо виробництво боєприпасів та іншого обладнання в Європі збільшиться, то лише в дві тисячі двадцять п'ятому Україна зможе взяти гору в оборонній війні проти Росії.
Wir brauchen uns im internationalen Vergleich nicht zu verstecken.
Нам не потрібно займатися порівняннями, хто і що зробив для України.
Im Gegenteil.
І це тим трагічніше, що ми місяцями сперечаємося про те, чи потрібно виконувати вимогу України про поставку крилатої ракети «Таурус» на додаток до інших систем озброєння.
Und umso tragischer ist es, dass wir seit Monaten darüber streiten, ob wir der Bitte der Ukraine nachkommen, den Marschflugkörper Taurus in Ergänzung zu allen anderen gelieferten Waffensystemen zu liefern.
Якщо Берлін поставить Україні «Тауруси», вони стануть найбільш далекобійними ракетами серед усього західного озброєння зе ес у. В схожих на них Storm Shadow і Scalp, які Велика Британія та Франція вже надали Україні, дальність в експортному варіанті обмежена до двохсот п'ятдесяти — двохсот сімдесяти кілометрів. «Таурус» здатні вражати цілі в радіусі п'ятисот кілометрів. Це дає зе ес у можливість завдавати ударів по тилових воєнних об'єктах на території Росії.
Попри те, що на Заході їх називають законними цілями, сумніви уряду Німеччини викликані в першу чергу тим, що в разі постачання Москва назве Берлін учасником конфлікту. І хоча подібні звинувачення Кремля вже лунали, міністр оборони Німеччини ухиляється від відповіді на пряме запитання депутатів про перспективи постачання «Таурус».
In dem Antrag findet sich die Formulierung Lieferung von zusätzlich erforderlichen weitreichenden Waffensystemen und Munition.
У запиті є фраза «постачання додаткових систем далекобійного озброєння та боєприпасів, в тому числі «Таурус».
Umfasst das für Sie Taurus oder nicht? Ja oder nein?
Я не можу на це відповісти.
Перед повномасштабним вторгненням Росії Берлін категорично відмовлявся постачати будь-яку зброю Україні. Після початку Великої війни спочатку не мав чіткої позиції, але зрештою змінив політику і дозволив експорт німецького важкого озброєння Україні як власним виробникам, так і третім країнам. Так до нашої країни потрапили перші західні танки «Леопарди». Нині Німеччина стала одним з найбільших донорів військової допомоги Києву. І поки американські конгресмени продовжують торги навколо підтримки України, вся надія залишається на Європу і в першу чергу Німеччину.
Дозвольте мені сказати одну річ. Коли ви перебуваєте на Мюнхенській безпековій конференції, коли зустрічаєтесь з міністрами оборони країн НАТО в Брюсселі чи на іншій міжнародній зустрічі, ви чуєте одне й те саме знову і знову. Захоплення тим, що Німеччина робить для боротьби в Україні. Нами захоплюються за послідовність, з якою ми набирали швидкість після початкового нерішучого старту.
У нинішній ухваленій пропозиції Бундестагу зазначено, Україна повинна і надалі мати можливість здійснювати атаки на російські військові об'єкти, такі як склади боєприпасів, шляхи постачання та командні пункти далеко за лінією фронту, та бути здатною захистити своїх солдатів від атак російських військових найкращим із можливих способів. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Україна найближчим часом отримає від партнерів кілька сотень бронетранспортерів М сто тринадцять американської розробки, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Протягом останніх кількох місяців Україна отримала кілька десятків таких машин. М сто тринадцять спеціально оснащений для евакуації поранених і їздить на гусеницях, що підвищує прохідність в умовах фронтового бездоріжжя. Бронетранспортер розрахований на перевезення тринадцяти осіб. Його броня може витримати уламки мін та кулі калібром до чотирнадцяти з половиною міліметрів. Бронетранспортер М тринадцять показав свою ефективність в умовах багатьох конфліктів, починаючи з В'єтнамської війни, і нині стоїть на озброєнні сорока чотирьох країн світу. Сейм Польщі до другої річниці повномасштабного нападу Росії на Україну ухвалив постанову про вшанування пам'яті жертв російської агресії. У постанові депутати звертаються до Міжнародного кримінального суду в Гаазі із закликом притягнути до відповідальності винних у всіх скоєних проти українського народу воєнних злочинах. Також Сейм звернувся до урядів країн НАТО та Є С із проханням посилити всебічну підтримку України. Польські депутати закликають забезпечити швидку доставку військової техніки та боєприпасів. Адже українці, йдеться в постанові, не лише з мужністю та відвагою боронять свої кордони, але й стримують російський імперіалізм.
Долати фантомний та фізичний біль після втрати кінцівок ветеранам російсько-української війни допомагають у Вінниці. Заснували цей центр реабілітації двоє лікарів та військовий. Тут за допомогою новітніх технологій бійцям допомагають впоратися як психологічно, так і фізично з втратою ноги чи руки.
V R нам помогает быстрее с фантомными болями сделать так, чтобы мы фантом меньше чувствовали, чтобы мы научились себя и голову переводить, больше зацикливаться на повседневной жизни, там, там, пойти приготовить покушать, убраться и тому подобное.
Микита Маказан родом з Маріуполя, служив в аеромобільній бригаді, влітку під Бахмутом отримав поранення та втратив ногу. Аби позбутися фантомного болю, погодився на лікування у новому центрі «Прометей», який відкрили вінницькі лікарі та ветеран російсько-української війни.
Ми намагаємося зібрати систему, яка комплексно впливає на всі проблеми больового синдрому. І психологічна допомога, і віртуальна реальність, наприклад, і також реабілітаційна допомога, і мініінвазивні методи лікування больового синдрому.
Інноваційні методи та фізреабілітація – це те, що допомагає долати біль від втрати ноги Назарію Хешаму. Хлопець пішов добровольцем на війну, повернувшись з-за кордону. Своє важке поранення отримав два місяці тому на Запоріжжі.
Був на, так би сказати, подвійній дозі прегабаліну, таблеток, які допомагають з фантомними болями справитись. Вже пройшло близько двох тижнів реабілітації, вдвічі як мінімум, вдвічі знизив е, застосування таблеток. Фантомні болі це заважають, коротше, жити дуже.
У цьому центрі, який працює лише місяць, щодня приймають до семи ветеранів. І для усіх вояків лікування безкоштовне.
На другому етапі вже запрацює вся решта реабілітуючого обладнання, яке ви бачите, його багато, воно найкраще і найсучасніше.
Обладнання та усю інноваційну апаратуру для центру закупили за кошти Українського ветеранського фонду та Міжнародної організації з міграції. А самі лікарі працюють виключно на волонтерських засадах. Центр продовжують вдосконалювати, аби приймати якомога більше поранених українських захисників. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.